Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколаївич, Богодухівська народна варта. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх справ. Ви знаєте, дуже сумно спостерігати, що відбувається саме в нас в Богодухівському районі. А саме з чим? Саме так званою нашою самообороною. Воєнкомати. Тобто, ви знаєте, нещодавно дивився по телепередачу, як воєнкоми там і працівники воєнкоматів таскають тих призовників за руки, за ноги. Звісно, це жахіття. Жахіття, тому що ті ж самі представники, і ті ж самі ж воєнкоми, і працівники воєнкоматів, здорові бугаї, я так думаю, повинні вже давним-давно служити. Але ж вони чомусь не служать, ми вже про це неодноразово розмовляли. От. Якщо хтось в чомусь сумнівається, зайдіть в воєнкомат Богодухівський і подивитеся, скільки там харь сидить, вибачте, літ наружності і які вони на вигляд, починає з воєнкома. Да? Самооборона місцева, це взагалі такий салат незрозумілий. Чому ми вважаємо, що це прихисток, саме прихисток для тих людей, які ухилянти, які ухиляються від призову, які не хочуть воювати за державу, будучи молодими, нормальними, здоровими людьми. Хоча там є, звісно, і такі, яких там зовсім не повинно бути. А саме чому? Тому що я там знаю декілька осіб, які взагалі сиділи за вбивства, і вони зараз в самообороні так звані. Я взагалі не розумію, як це можливо таке відбувається. Ми ж все ж таки не в армія Пригожина, наскільки я розумію. Ну, от такі випадки є. А саме, знаєте, саме що болюче, що ці люди, багато з них, ці люди, як молоді здорові люди, да, повинні там всякі аращуки, там, які там бігають, хоча вони такі патріоти, знаєте, як, ну, не будемо на особистості. І за цим всім стоїть, хто ви думаєте, за цим всім цим стоїть? Що це за така місцева самооборона? Це те, ну, напевно, за що дав <laughs> пан Синєгубов орден нашому орденоносному главі районної державної адміністрації Резцову. Ну, ми ж розуміємо, що а за що ще йому давати? Ну, комерсант, там, продавець, консультант, ну, ви розумієте, займається бізнесом під час війни і користується. Тобто це чистої води корупція.
Реально корумпований чиновник, зараз уже з орденом. І от він там зібрав, не знаю, наскільки це правда, але нам повідомляють, що треба, щоб попасти, піти в самооборону, треба дещо дозвіл пана Резцова, ну і деякі особи, які повинні були вже давним-давно призвані і захищати нашу державу, за особистими якби вказівками зараз працюють тут в Богодухові у нас і як би чистяться в самообороні. І нікуди вони, ніхто їх не призиває і не призове. Ви розумієте, що відбувається? Звісно, це ганебно. Ганебно чому? Тому що, ви знаєте, я ж вже казав, вже розповідав і знову скажу, що їздять по селах, хапають хлопців, які якби, ну, не воювали, не то, що не воювали, не служили навіть, да, є там вади, тих вони забирають, ну, люди йдуть і служать. А ті, хто молоді, здорові люди, вони можуть тільки сидіти, так сказати, в самообороні в Богодуховській і ігнорувати цей, так сказати, призив і захист своєї держави. Це страшне. І я ж і за цим всім стоїть наш люб'язний голова, орденоносець Богодуховської РДА. Що буде далі, ми не знаємо. Але б хотілося, щоб призив вівся дійсно, якби не свій чужий, чи той родич, той не родич, а призов, що вівся, усі так усі. Ну так і повинно бути. І не повинно ніхто ніде ховатися, не користуватися якимись там, ви знаєте, привілеями. Тобто держава хоче бути державою, тобто правовою державою, повинна бути. І за це якби багато людей померло вже, полягло. А чому так відбувається, що одним можна все, а другим нічого? Оце така корупція. А щоб корупцію побороти, я не знаю, що треба зробити. Оці всі начальники поліції, корумповані, слідчі. Ну, я взагалі беру поліцію Богодуховську, це ж виняток, це якийсь, вообще, ну, я не зрозумілий виняток вообще. Прокурори, усі вони, якби, ви знаєте, нібито ходять на роботу, нібито щось роблять, а насправді нічого не роблять.
І хто в нас глава цивільно-військової адміністрації, який повинен дивитися конституційно за дотриманням прав і чесноти свобод людських, сам займається, самий перший корупціонер. Самий перший корупціонер. Що він може сказати тому начальнику поліції? Та нічого він не скаже, тому що він знає, що той чим займається, з гуманітаркою і своїми, так сказати, підробітками. Ну, він не тронув. Так же сама прокуратура, судді. Судді – це страх Господній. Ми ж знаємо, що суди в нас тягнуть униз. От європейські фахівці сказали, що, ну, судова система взагалі не існує практично, да? Двойка. От. І на місці повинен займатися цим, хто той гарант Конституції, президент, хто його представник, глава районної державної адміністрації в даний час ми беремо пана Резцова. От вони, будь ласка, він нічого не робить. Гуманітарка, вікна, двері, ну, собственно, і все. Я не знаю, що там його, так сказати, оця армія робить, яку він <laughs> створив. Не знаю, навіщо вони. Ми ж всі розуміємо, що, не дай Бог що, їх тут нікого не буде. Можливо. Ну, люди все одно встануть, тому що не всі ж будуть тікати, будуть воювати, будуть ЗСУ, будемо підніматися всі, в кого що є, і будемо боронити нашу державу. Але не впевнений не ці <laughs> самооборонівці. Та я ж говорю, там такий вінегрет, що взагалі капець. От. Поэтому не знаю, хто повинен це. Ви знаєте, сказав колись Джохар Дудаєв, мною поважана людина, він сказав, що Росія розвалиться, коли зійде українське сонце. Він абсолютно переконливо і чітко це сказав. І я впевнений, що так і буде. Але що потрібно, чому потрібно взійти, щоб побороти нашу корупцію в нашій державі? Це питання, тому що ми не знаємо на нього відповідь. А ті люди, які повинні сприяти і займатися цим питанням, самі є перші корупціонери. От такі невтішні в нас висновки на сьогоднішній день. А їм ще й ордена дають. Очень даже удивительно, да? Я не знаю, куди Синєгубов дивився, хто йому там наспівав, Красов, можливо, народний депутат, який, ну, теж тіктокер, як то кадирівці, тут такий самий тіктокер, не спів десь там в парламент появився чи де, і везде улыбающаяся його фізіономія. Ну і що толку? А що ти зробив для району? Що ти зробив? Гуманітарку відвіз ті міста, де те, що положено людям, він провіз і попіарився. І більш нічого, він взагалі нічого не робить. Чому він не приймає участі якби в житті Богодухівщини? Та тому що йому достатньо цих піар-виступів своїх. Ми не знаємо, хто до цього всього причетний, але ми знаємо, хто причетний для того, щоб нічого що не робиться. Це ті самі люди, яких я перечислив. Це Глава обласної державної адміністрації Синєгубов, депутат Красов і, звісно ж, пан Рисов, голова Богодухівської РДА. Це ті люди, які конкретно займаються своїм збагаченням. І все, і на тому ділу конець. Тому у нас процвітає, вимагательством займається начальник поліції Богодуховський, прокуратура нічого не робить, тому що їм так нравиться. Ви знаєте, подивіться ті питання, що ми піднімали там за світло, за РЕС там. Та взагалі нікому ніде нічого не потрібно. Ну, відключили світ, не відключили. Подумаєш, ну, хай це проблема цієї людини. Ви розумієте, що робить? Тобто ми взагалі остаємося, залишаємося, як завжди, самі з собою наодинці, з тією машиною корумпованою. Отака правда життя, шановні. Боремося, працюємо, подивимося, до чого воно все це прийде. Поки даємо всякі запити, робимо, подивимося, що буде далі. Будемо вас ставити, так сказати, доводити вам ці всі наші моменти, що відбувається. Ви знаєте, тому що так продовжуватись більше не може. За що ми платимо? Кому ми платимо за світло, за газ? Кому? Офшорні компанії, Фірташам, всяким там Ахметовим непонятним, ну ви розумієте, що відбувається. Які-то счета, з тих счетов можуть знімати начальники кошти для своїх нужд. Це ж просто жах якийсь, да? І ми дивимося і живемо з цим. А такого не повинно бути. До нових зустрічей, шановні, до побачення.